Добрий день. Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий асортиментик прокладок під головку блока циліндрів на трактори МТЗ, які маємо в нашому магазині. Хотів показати більш дешеві варіанти, оригінальні та сказати за невеличку акцію, яка в нас зараз діє. Значить, дивіться, це йде саме звичайна прокладочка. Коштує вона триста гривень, без герметику йде вона. Це перший самий простенький варіант. Далі йде вже варіант трошки краще по якості, він вже йде з герметиком, як бачите, червоним. Товщина приблизно така сама. По якості можу сказати, це щось середнє, тобто вона непогана по якості. Це другий варіант. Далі вже йдуть варіанти оригінальні. Значить, дивіться, вона представлена в двох варіантах. В чому в них різниця? Це йдуть під Євро нуль поршневу та Євро два. В чому в них різниця? Так, вони повністю ідентичні. Єдина різниця, ось це кольце під маслопровод. В Євро нуль варіант воно йде ось таке кругле. Євро два варіант йде ось таке овальне. Як бачите, вони йдуть металічні. Запаковані, вони йдуть оригінального виробництва. Зараз покажу вам бірочку. Беларусь, город Дзержинськ. Це такі два варіанти виробництва Беларусь. І так само є е, звичайні такі паранітові, теж оригінальні, виробництво Беларусь. На них іде такий малюночок, автівка намальована. І так само поближче вам покажу два варіанти Євро нуль та Євро два. При замовленні уточнюйте, Євро два – це коли у вас стоїть свіча накала на головці. І хотів показати ось таку новиночку, яка приїхала до нас. Це йде так само металічна, але вона йде трьохслойна. Як бачите, ось вона розслаюється. Така важкенька вона. Але ж вона йде теж під Євро два варіант. Ось такий зразок до нас приїхав. Ціна у неї, звісно, не маленька. Ну, люди вже брали, кажуть, що наче непогані. І хотів сказати за невеличку акцію на прокладочки ось ці паранітові оригінальні. Діє зараз знижка, коштують вони по чотириста гривень штука. Поспішайте придбати, якщо займаєтесь ремонтом, дуже вигідна пропозиція. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися за номерами телефону до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.